Приїхали записати чоловіка на М Р Т. Оце така велика к- клініка нашого району, де ми проживаємо. І тут знаходиться центр М Р Т. Зараз зайдемо, взнаємо, на яку дату можлива запис. Ми прийшли, щоб записатися на М Р Т. Звичайно, нам важко з німецькою мовою, дякувати онуку, який нам допомагає це зробити. Робить нам переклад, і ми записуємося на М Р Т. Ой, любі мої підписники, і сміх, і гріх. Якби не онук Максиміліан, наскільки важко було трошки зрозуміти, але ми справилися. Записали нас, черга невелика. Нам запропонували час зразу на М Р Т, але в зв'язку з деякими обставинами особистими ми не змогли зразу на цей час, тому ми записалися на грудень місяць. Пройдемо, подивимося, що нам скаже лікар. Приїхали ми в магазин медичних обладнання. Ой, нас чекає новий квест. Тому що вчимо, вчимо німецьку мову, але дуже важко. Кое-що розуміємо, але сказати не можемо. Тому зараз будемо проходити новий квест, як нам отримати те, що назначив лікар. В цьому магазині будемо зараз пояснювати, що нам потрібно і як нам це отримати. Ми маємо карточку медичну від страхової компанії, де все отримуємо безкоштовно, але буває за маленьку доплату. Тому зараз ми надали таке звільнення від доплати, тому що ми перевищили свій ліміт доплати. І, можливо, нам нададуть безкоштовно і без маленької доплати те, що нам виписав лікар. Ну що, любі мої, я вам скажу так, що виміряли ногу моєму чоловікові, будуть виготовляти стільки взуття. Але це треш. Стільки взуття коштує ортопедична, нормальна, сімдесят євро. Дякувати, нам виготовлять їх безкоштовно.
Ich habe eine Einleitung bekommen für das, dass ich habe eine Einleitung bekommen für das, dass ich die Fußsohle nach zehn Tagen abholen soll. Gibt es keine Konsequenzen dabei, dass ich das heute abhole?
Ну хіба ми таке можемо запам'ятати? Ми його вимовити не можемо, не то що запам'ятати. Буду вдячна вам за коментарі, за лайки, за підписку. Всім гарного дня!